двадцять шостого січня голова Національної ради України з питань телебачення та радіомовлення Ольга Герасим'юк приїздила до Чернігова з робочим візитом. Основною метою відвідин став аналіз роботи мовників Чернігівщини за дві тисячі двадцять другий рік. Події ж скористалися можливістю та розпитали голову Національної ради про новий закон про медіа, навколо якого так багато чуток і хибних трактувань.
Закон про медіа – це взагалі кардинальна реформа, на яку очікувало все суспільство, і, безперечно, це одне із наших зобов'язань до кандидатства в Європейському Союзі. Їх було сім, і одне з них якраз був закон про медіа. То ми, тому те, що ми його ухвалили цього ось буквально минулого року, то це була наша надзвичайна перемога.
Закон про медіа не змінювався практично з того часу, як Україна стала незалежною, каже Ольга Герасим'юк. Новий закон був підписаний двадцять дев'ятого грудня минулого року президентом України Володимиром Зеленським, а чинності набере тридцять першого березня цього року.
Ми живемо в новому світі, в світі нових технологій. У нас вже давно ем, ефіри – це не просто, як у нас кажуть, телеящик, так, і радіокрапка. Це вже давно високі технології, це інтернет. У нас вже медіа – це наш телефон, в якому ми можемо вибирати собі, що дивитися, кого слухати і таке інше.
Тому новий закон про медіа передбачає регулювання і урівнювання прав і обов'язків усіх учасників інформаційного ринку, зокрема інтернет-медіа, які раніше взагалі не регулювались.
Багато хто говорить, що це, цей закон дає можливість там цензурувати, блокувати блогерів, там, влазити в, на сторінки, спожив, ну, на акаунти тих, хто в інтернеті дуже активний, так, на Фейсбук, там, наприклад. Все це неправда, абсолютно, через те, що цей закон, він регулює лише медіа в онлайні. Цінним тепер медіа всі повинні вживати.
Онлайн-медіа повинні регулюватись, адже це допоможе в інформаційній війні проти російського агресора, зазначає голова Нацради.
І от коли людина хоче бути журналістом, хоче бути академіком, всі переходять в онлайн. Цим користуються і дезінформатори, російська пропаганда. Він цілковито дає можливість зараз боротися з російською пропагандою, з пропагандою агресора і з тим, з чим ми мали би боротися ще до початку війни.
Основна мета закону – захистити право споживача на якісну інформацію.
Уникнути надмірного приватного впливу приватного інтересу в ефірі. Це те, чого хотіли усі слухачі, глядачі, тому що що таке надмірний приватний інтерес? Це вплив власників на інформацію, яка споживалася людьми, вплив саме власників, просування їхніх інтересів.
Ще один важливий розділ у новому законі стосується співрегуляції медіапростору Нацрадою та представниками медіа.
Зараз напрацьовується якраз оцей механізм, буде створений спеціальний орган, який Співрегулівний, куди ввійдуть представники медій всіх. Цей орган буде працювати разом із регулятором для того, щоб усі його рішення були прозорими, щоб вони всі були зрозумілими, щоб ніде не було ніяких зловживань.
Отже, новий закон не цензурує медіапростір, а лише очищає від фейків та дезінформації, а також спрощує відносини між ліцензіатами та органами регулювання, зазначає Ольга Герасим'юк. Про титанічні ж зусилля медійної сфери, про які звітували мовники на зустрічі, ми розповімо в наступному сюжеті.